Дітки, добрий день! Я знаю, що вам подобається слухати казки, оповідання, віршики. Ось сьогодні ми будемо слухати оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик приголубив сніжинку».
Діти, послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірочка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу, добру руку хлопчика і розтанула. Хлопчик жалем дивиться на руку. На долоні блищить крапелька, мов сльозинка.
Сподіваюсь, ви такі ж добрі, як цей хлопчик. І наша зима, я сподіваюсь, принесе ще сніжок, і залюбки ви пограєтесь з ним. До побачення!